Весна в Україні почалась із гучного корупційного скандалу. Національне антикорупційне бюро вручило підозру про кримінальний злочин голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. Загалом він знав про цю справу заздалегідь, бо неодноразово ходив на допити в НАБУ. Саме ж затримання мало для нього стати несподіванкою. Утім, не стало. Насіров дізнався про нього і вирішив залягти на дно у відомчу лікарню «Феофанія». 2 березня, коли у ДФС розпочались обшуки, його телефон вже був відключений. Але правоохоронцям таки вдалося розшукати Насірова. Наша знімальна група потрапила у Феофанію ще до того, як лікарню закрили на ніч. Тож стала свідком та зафіксувала ключові події перших годин, які згодом будуть ретельно аналізуватись у суді. Тут же виринули й численні адвокати Насірова, про яких трохи згодом. За тим, що було далі, стежила вся країна. Вояжі на швидкій поміж лікарнями міста, безсонні ночі небайдужих громадян під будівлею Солом'янського суду і, зрештою, рішення – арешт на 2 місяці із правом внесення застави.
100 мільйонів гривень.
Ми ж вирішили по гарячих слідах зосередитись саме на тих аспектах, які залишились непоміченими. Про невідомі факти справи Насірова далі у випуску. Отже, НАБУ і антикорупційна прокуратура обвинувачують Романа Насірова у тому, що він особисто надавав відсрочки у сплаті рентних платежів до бюджету фірмам, бенефіціаром яких є колишній народний депутат-утікач Олександр Онищенко. У підозрі, оголошеній Насірову, значиться, що це завдало збитків українському бюджету на 2 мільярди гривень. Але звідки взявся цей підрахунок? Як нам вдалося з'ясувати, ключовий документ, на якому будується усе звинувачення, це судово-економічна експертиза, зроблена експертами Київського науково-дослідного інституту судових експертиз на прохання НАБУ. Саме експерти цього інституту нарахували збитків у 2 мільярди. Але виявилось, що директор цього інституту Олександр Рувін згодом відкликав цю експертизу. Правда, в НАБУ і САП на це не зважили. Кажуть, відкликання не передбачене законом. Про те, як влада намагалась рятувати Насірова ще до вручення йому підозри, розкаже Олександр Чорновалов.
В чому звинувачується пан Насіров? Суть звинувачення заключається в тому, про це вже говорив вчора прокурор, який погоджував підозру, що суть звинувачення заключається в тому, що фірмам, бенефіціаром яких є пан Онищенко, протягом тривалого проміжку часу безпідставно, всупереч вимогам законодавства, надавались відсрочки по сплаті рентних платежів до бюджету. Відповідно, сума збитків, згідно проведеної по справі економічної експертизи, складає близько 2 мільярдів гривень.
Що стоїть за такими заявами директора НАБУ та яким чином детективи нарахували 2 мільярди збитків, завданих Романом Насіровим? Текст підозри, зачитаний йому у Феофанії, базується на ключовому документі – судово-економічній експертизі.
Її на запит НАБУ провели два експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Це ключовий документ, який буде вивчатись судом для ухвалення рішення по суті, винен Насіров чи ні. Утім, як нам стало відомо, його намагались нівелювати. Те, чиїми руками знищувався ключовий документ у справі Насірова, може вказувати на те, як влада намагалась рятувати Насірова ще до того, як ця справа стала публічною.
Щоб вклоїтися, але ще не дуже багато.
Відкликати експертизу зі справи та вважати її недійсною вимагав директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін. Лист за його підписом потрапив у розпорядження нашої програми. У ньому він повідомляє НАБУ, що голова ДФС Роман Насіров надав якісь додаткові матеріали і робить висновок, що вони нібито мають суттєве значення.
Враховуючи те, що додаткові матеріали, які можуть бути використані при проведенні експертизи, мають суттєве значення при проведенні економічного дослідження, просимо вас вважати висновок експертів за результатами проведення судово-економічної експертизи недійсним та повернути вище зазначений висновок, а також матеріали кримінального провадження до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України для доопрацювання.
Варто одразу відзначити, яка була реакція на цей лист у НАБУ. Вони кажуть, Рувін вчинив самодіяльність, таке відкликання вже складеного експертного висновку не передбачене законом.
Ми наголошуємо на тому, що ця експертиза дійсна, і директор установи відповідно до закону про судово-медичну експертизу і інших нормативно-правових актів має право вносити якісь технічні виправлення у висновки експертів лише до того терміну, поки ці висновки знаходяться в установі інституту. Щойно ці висновки потрапляють вже на адресу тих органів, які запитували цю експертизу, жодні зміни в ній не допускаються. Водночас детективами було викликано експертів на допит. Експерти підтвердили дійсність експертизи, тобто вони підтвердили, що дана експертиза є дійсною і її висновки є дійсними.
В НАБУ також повідомили, що вже попросили Міністерство юстиції провести службову перевірку дій директора інституту Рувіна на предмет втручання у слідство. А ось така думка з цього приводу антикорупційного прокурора Назара Холодницького.
Ми маємо висновок експерта, який є чинний на момент оголошення підозри. Для прокурора це є достатньо, щоб повідомити людині про підозру і провести слідство. Якщо будуть якісь маніпуляції, ну, будемо перевіряти це все.
Хто такий Олександр Рувін, який намагався втрутитися у провадження НАБУ проти Насірова, та наскільки він незалежна фігура у правоохоронно-судовій системі? Експертизи, які готують його підлеглі, лягають в основу численних судових справ і грають у них ключову роль. І тут ми пригадали цікаву зустріч, яку нам вдалося зафіксувати навесні 2016 року.
16 травня, центр Києва, бізнес-центр «Леонардо». Народний депутат від блоку Петра Порошенка Олександр Грановський, якого в ЗМІ називають куратором від влади за прокуратурою та судами, проводить зустрічі із суддями, прокурорами та чиновниками. Ось Грановський, який щойно закінчив розмову з екс-міністром палива та енергетики Володимиром Демчишиним за одним столом, бере чайник і чашку та підсаджується за інший стіл. Там його чекають двоє чоловіків – Олександр Рувін з сином. Пізніше до компанії приєднується Павло Вовк, голова окружного адміністративного суду Києва. Це той самий Олександр Рувін, який намагався втрутитися в провадження НАБУ та врятувати Насірова. Журналісти «Схем» направили запит Олександру Рувіну з проханням прокоментувати, що змусило його відкликати ключову експертизу, що нараховує збитки, нанесені бюджету чиновником найвищого рангу. Відповіді не отримали. Тоді ми вирушили у сам інститут судових експертиз на місце його роботи. Помічник директора сказав, що той зараз на лікарняному.
Директора нет. И я не знаю, когда он будет, он после ранения, вы же знаете. У него было покушение еще год назад.
Так его нет на рабочем месте?
Конечно, нет.
Целый год уже нет?
Ну, он периодически появляется.
Тож, зрештою, експертиза про завдання збитків бюджету у 2 мільярди таки лягла в основу тексту підозри Роману Насірову. Але намагання директора Київського інституту експертиз Олександра Рувіна її відкликати було найвідчайдушнішою спробою врятувати Насірова ще до суду.
Судове засідання оголошується закінченим.
Ми запитали Олександра Грановського, що його пов'язує з Олександром Рувіним. Народний депутат від БПП запевнив, що він ніякого впливу на очільника Київського науково-дослідного інституту судових експертиз не має.